Привіт! Сьогодні моя учениця створила 3D-модельку Hello Kitty і заробила на цьому зразу $20. Тож давайте глянемо, як їй це вдалося. Для початку знаходимо референс, після чого переходимо до моделювання. Додаємо кубики, згладжуємо їх і деформуємо, щоб створити голову, тулуб з ногами і руки. Що ж, основа готова, тож далі ми переходимо до дрібніших деталей. Очі, носик і бантик ми робимо за тим самим принципом. Щоб створити одяг, достатньо просто продублювати тіло, видалити з нього усе лишнє і додати модифікатор потовщення. А от для вусиків ми використаємо криві. Це дуже зручний інструмент для створення тонких і плавних деталей. З моделюванням покінчено, і нам залишилося лише додати матеріали. Розфарбовуємо тіло в білий колір, носик, очі, вуса в чорний і одяг в рожевий. Ось фінальний результат, який моя учениця скинула замовнику і відразу отримала свої чесно зароблені $20.